Всіх вітаю на своєму каналі. Сподіваюся, у вас все добре. Нагадую, що чекаю вас в коментарях, передивляйтеся старі відео, запрошую вас в Інстаграм, а також, звичайно, бережіть себе. Хотіла вам показати свою весінньо-літню ротацію парфумів, а потім сіла і <laughs> подивилась на цей весь безлад парфумерний, який в мене тут зібрався. І зрозуміла, що в нас з вами така ротація вийде, будемо цей весь безлад розбирати і організовувати оті мої полички парфумерні, так, щоб вони пасували до сезону. Хоч у нас дуже холодно, дощі, але час, час щось вже робити з добірками сезонними, з парфумами на тепло, хоч тепла нема. Тому давайте починати. Мабуть, першою задачею в мене буде відібрати парфуми, які я не буду, скоріш за все, в тепло носити. І зробимо, зроблю дві кубки. Парфум на тепло, парфуми на холод. Побачимо, що з холодних таких парфумів сезонних я хочу залишити, а що піде в мене в гараж зберігатися.
Відберемо з вами сезонних вигнавців, які підуть зимувати в коробки. Так, зараз я їх поскладаю гарненько. Ще раз подумаю, окину оком, що мені треба, що не треба з цього. І будемо реорганізовувати саму поличку.
Ось моя батарея на холодний сезон. Щас, зараз побачу, чи ще щось додам сюди. Ще ось це покладу і Ісабель Лізнор чорну лілію. Так, думаю, що це піде до схованки до наступного холодного сезону. І, мабуть, ще ось ці два також йдуть відпочивати на літо. Я відправлю до осені Фаталь Шарм. Ще залишаю під рукою, залишаю під рукою цей календар, це адвент-календар парфумо, парфумерний, який я вам показувала. Кожен день у нас був марафон календарів. І цей сет міньок на п'ятнадцять мілілітрів від Xerjoff, найвдаліший з трьох, які в мене були. Це Via Cavour про шоколад, Vegan про троянду, Erba Gold про манго. Він в мене під рукою. Отже, що в мене вийшло? Вийшло дві кубки. Це кубка парфумів на холодний сезон, з якими я поки що не хочу розставатися, деякі в мене просто всесезонні. Я думаю, що я їх покладу на нижню поличку. Вони в мене тут будуть стояти, можливо, через місяць-два вони також відправляться на зимовку, але в коробки, але поки що Не прощаюся з ними. А ось це моя літня, вже майже літня купка. Зараз будемо розкладати по поличках, і я вам буквально швиденько про кожний розповім. Там в мене Discovery сети, там Amouage, Mini Wonder Distillate, Maison Violet, і що ще тревели від Parfums de Marly. Це в мене від Леванти від Діни, які я ношу. Там коробка з семплами. Тут в мене семпли, які я привезла з Турину, що буду розношувати. Це семпли, по яких я хочу зробити відео, семпли від Оксани. Це коробка також з залишками семплів від Оксани, які я все ще не, не розношую, не розношувала. Це в мене тут стоїть штатив, мої лампи. Ну, такий технічний куточок. А, і зараз вам ще покажу. Ось тут, в цій корзинці, я вирішила зберігати тревели. Ці всі однакові тревели – це Ormonde Jayne, це присвячені універмагу Selfridges, присвячені східній, східній лінійці, також там є персика, сакура, це тревели від Кіліана, в білому гарна дівчинка, і це тревел Rolling Love, мигдалева туберозу, це її запасник, треба вже поміняти, бо там буквально на один раз залишилось. Це Уденфіні від Досіта, це тревели два Одемемо і French Leather, Царіна, стара бакара в екстракті в тревелі і дві парфумовані олії, Кампора Азур Ді Капро, просто яку я обожнюю про білі квіти, і ваніль, така ірисова паперова ваніль. Про цю зимову купку я вам не буду розповідати, бо вже все про неї розповідала в минулому відео, коли ви бачили, як я організовувала цю поличку. Єдине, у мене ось цей новий парфум, який ви вже бачили від Джупіло, Джупіло, Жупіло Рома. Це ваніль. А всі останні ви вже з ними знайомі. Коли буду розкладати оці, то про них коротенько ще скажу, хоча ви теж з ними всіма вже знайомі. Починаємо організовувати нижню поличку з зимніми парфумами. Тут просто я їх розкладу в довільному порядку, без коментарів. Переходимо до літньої добірки. Сюди хочу покласти герлени. Це маленька сукня Rose Cherry, така легенька. Перший це був дубль Ініціаль. Так, тут в мене будуть герлени. Це Insolence в екстракті в тестері, фіалка така зухвала. І ідиль. Запарфумована в мене вода. І Солей, Солей Ді Капрі, Ді Капрі від Монталь. Це такий у кубі Light Blue від
Від Dior. А, ну, від Dolce Gabbana. Далі а, показую п'ята прем'єрна п'ятірка в старому дизайні, в цьому флаконі вежі. Дуже її хотіла, колись дуже багато її носила, повернула до колекції, чому дуже радію. Досить вона така стримана, строга, але дуже гарна. Далі Шанель Бежа ще в старій туалетній воді, ось видно з іншого боку. Це просто ідеальні жовті квіти з пилком, літній мій must have. І парфум, який я ще восени купила, робила на нього огляд, коли його знімали і начебто переформулювали, це Cristal Vert, в мене туалетна концентрована вода версія. Це такі яскраві неролі і зелень, але дуже швидко він злітає з мене. Не знаю, як у вас. На вас він тримається, з мене дуже швидко злітає. Так, вийшло ось так. Герлен, Шанель і один монтальчик маленький. Переходимо на верхню поличку, де будуть більш такі активні мої літні парфуми. Я покладу все ще сюди цей Шанель тисяча дев'ятсот тридцять два. Я його рідко ношу, але ношу. Це такий я, жіночний, легкий з Д Н К Шанель парфум про озон, про сонячне світло, про абстрактні легкі квіти. Я люблю, щоб він отак стояв поруч з моїм Coco Noir в екстракті. Далі. Цей хочу також поставити в коробці, бо дуже мені подобається. Це Олександрійська троянда Rose Alexandrie від Armani Privé. Це парфум про цитрусову ніжну троянду. Ось так нехай гарно стоїть. Далі, що ми поставимо далі? Неоновий. Неоновий за своїм звучанням Scarlet Rouge від Moresca. Він починається таким ніжним паперовим звучанням, а потім розходиться і звучить яскравим мигдалевим цвітом. А, такий весняний початок літа, грайливий в нього настрій, яскравий за своїм, за своїм звучанням, за вайбом. Далі, також дуже позитивний, весняно-літній, про троянду, про, я тут чую навіть липу, якусь медовість і цитруси, Eau de Mademoiselle від Givenchy, але він не стійкий. Зараз понюхала його. Дуже позитивний, дуже яскравий, такий, як всім подобається, також дуже приємно пахне в шлейфі, але ну занадто, занадто не, не стійкий, не стійкий, дуже швидко він злітає. Далі, конвалії, з якими мені дуже важко, це Аніки перший від Ейтенбоба, але ці конвалії, вони такі, вони ем, Дуже гучні. Такий цей парфум чіпкий, він дуже довго тримається, але ці конвалії, в них наче дуже багато води. Це конвалії, які ростуть біля водойми. І тому він дуже гарно звучить в спеку, в такому тропічному кліматі, але або вологому кліматі. Саме в такому кліматі я в нього закохалася, а в холоді ці конвалії стають більш кілкими. Тому я його, хоча і весняний парфум, так, про конвалії, але я надаю йому перевагу саме в спеку. Далі скловата від Serge Lutens. Це праска, це альдегіди, альдегіди, це такі альдегіди гарячої праски на спеку також. Просто ідеальний. Ще один Serge Lutens. До речі, треба йому прикрутити спрей, бо я наношу його намазом останні рази. Це La Vierge de Fer, залізна діва. Це також дуже багато вологості. От як в Аніки першому відчувається дуже багато води, вологості. Тут дуже багато вологості, наче повітря після дощу. Весела, радісна, така життєрадісна, насичена, дуже дифузна груша і лілія. Але лілія дуже гарно заміксована з грушею, тому взагалі я лілію не дуже люблю, але тут оцей мікс люблю, але він дуже гучний і дуже стійкий, від нього може заболіти голова. Так, надалі ніжнятина, це ем ді сі ай, Чо Чо Сан про вишневий цвіт. Трошки солодкуватий, трошки пудровий, ніжний, зрозумілий. Так, ще один ніжний, як на мене, парфум, стриманий ірис, один став з моїх найулюбленіших ірисів, Prada іриси, лінійка Infusion, Eau de Parfum. Знаю, чи бувають різні концентрації, точно бувають різні випуски. Тут косметичний, трошки такий кремовий, пудровий ірис. Дуже вишукано, стримано, дуже приємно. Хочеться за носієм втягувати повітря, аромат. Rose in Wonderland у формі парфумованої олії від Atkinsons. Це просто хіт, мої, <laughs> мій особистий хіт минулої весни. Це шампуниста троянда. Тонка, також ніжна, дуже зрозуміла, без а, претензій троянда. Обожнюю цей ритуал, цей флакон, це просто витвір мистецтва. А надалі, з новинок це Ванера, лабораторія Olfattivo, це ваніль, а ваніль з амбродеревиною, дифузна, тонка, в шлейфі ванілля. Смачненьке. Orchid Ivy, відносно також моя новинка-новинка кінця минулого року, здається, або цього року, весь час забуваю. Ну, геть, з новинок-новинок від П'єр Гійома це малина, вершкова малина, малина, малиновий топінг на вершковому десерті, морозиво, можливо, і зелень, тонка зелень. Це смачно, це солодко, солодко в міру, Мабуть, ні на що не схоже. Це така нова інтерпретація малини. От якщо ми порівняємо з еліксир, Her Elixir від Burberry, там акцент на полуниці, і він більш хімозний, то це, мабуть, можна провести паралель, але це звучить більш тонко, і це про малину. Але от їх можна, в принципі, в одну групу поставити, але тут набагато тонше за рахунок зелені звучання. Смакота. Цей парфум невизнаний красень, як на мене, але я його оцінила, це моє, моя особиста знахідка. Для мене це просто дійсно знахідка. Я його обожнюю, це в мене є і travel, і ось тепер повноцінний великий флакон Maestro Acqua Spoleto. Це також дифузний за рахунок амбродеревини. Амбродеревина тут дуже м'яка, і абрикоси. Скоріше за все, це османтус, такий шорсткий замшевий османтус, але мені звучить абрикосками, дифузними абрикосками, гарно в спеку, звучить в холод ні. Звичайно, без Форда не обходиться сезон, це Жасмин Руж. Це був мій улюблений жасмин до того, як я познайомилася з жасмином від The House of Matriarch Lingerie. Тепер той мій улюблений жасмин, але цей також дуже люблю. Для мене це а, такий приглушений натуралістичний жасмин, тобто без індольності, геть без індольності, вичищений або жасминовий чай. Тут є і терпкість, тут є і свіжість, тут є і трохи насиченості, але така дуже стримана, я сьогодні, до речі, в ньому стримана насиченість жасмину. От мені подобається, що він вичищений від індольності. Цей жасмин, дуже рада, що колись його взяла з рук повний, майже повний, можливо, там без двох мілілітрів, за дуже гарною ціною, і просто тепер хвалю себе за це. Чекає літа, чекає спеку Бора-Бора від Giardini di Toscana, ви бачили, мабуть, розпаковку. Це просто лімітований дві тисячі двадцять третього року флакон, але насправді такий самий аромат, як в білому флаконі. Це такі абстрактні ванільно-екзотичні фрукти, але він дуже тонкий. Тут нема густоти, немає ні фруктового пюре, ні соку, ні коктейлів. Я не можу його описати. Це такий трохи пудровий, трохи ванільний аромат про дуже тонке, найтонше, найделікатніше, яке я знаю, звучання екзотичних фруктів. Далі, два парфуми від Simone Andreoli. Це Mandorla del Sud, ванільний мигдаль, звучить монотонно, лінійно, але це дуже гарний, приємний, такий в нього шлейф майже вершкового морозива з мигдалем. І Вайсбом. Вайсбом – це вишня, темна вишня, таке аж чорне вишневе варення, трошки кальянності, кальянна вишні. І гарно він звучить саме в спеку. Я з ним познайомилася в спеку, закохалася в спеку, носила його в спеку. Взимку він звучить також лінійно, монотонно, солодко. А зима, незважаючи на таку щільну композицію цієї темної вишні, не його пора, його пора тоді, коли спекотно, коли парфум починає грати, і ця солодкість, вона, вишня, вона починає звучати набагато цікавіше. Це Vanille d'Iris, знятий від Ormonde Jayne.
Багато тут молекулярності, тут такий трошки маслянистий, як у царині, корінь ірису, це таке звучання ірису, воно притаманно всім парфумам Ormonde Jayne. Тут жирненький такий ірис, який стає, набирає, набирає неправильно, який звучить, скажімо так, звучить дуже тонко за рахунок молекулярності у шлейфі. Ну і ваніль. А ваніль звучить також дуже тонко, це не стручкова ваніль і не десертна ваніль, я не, не знаю, як її описати, а, просто дуже гарний ванільно-ірисовий шлейф. Це Бонбон Поп, це просто любов моя літня, синтетичний білий персик з імбиру, з, ні, тут не імбир, тут гірчинка бергамоту. Так, тут гірчинка бергамоту і а, не пам'ятаю, чи є імбир, до речі, міг би бути за звучанням, але не впевнена. Бергамот і синтетичний солодкий білий персик. Просто я в нього також закохалася в спеку, а в холод геть його <laughs> не зрозуміла. Легка в носі, дуже зрозуміла, така, яка сподобається більшості, карамелька, ваніль, скоріш про ваніль, але про якусь таку фруктову цукерку карамельку Мательда від Profumo Differenza. Це моя ванільна поливашка на літо. І два Xerjoff з лінійки Casamorati, це Fiore d'Olivo, дуже духмяний, ароматний, мильно, цитрусово-мильний, такі мильні неролі, дуже гучні, наче ви ось просто обмазалися милом і всі ходите в цій ароматній піні. Парфум освіжаючий, дуже освіжаючий, дуже ці а, такі яскраві позитивні неролі гарно звучать в спеку, осві... от правда освіжають. Хто любить мильні аромати, але не просто не порошкові, а саме мильні, такого духмяного мила, зверніть увагу на Fiore d'Olivo. І Dolce Amalfi, звичайно, хоча він мені більше в холод подобається, але на літо я його завжди дістаю, він на літо в мене тут. Це таке густе варення з жовтих фруктів, приправлене гвоздикою і а, з ладаном, щоб не було нудно. Ну все, ми з вами організували поличку. Давайте покажу ближче, що вийшло. А вийшло ось так моя активна сезонна поличка на тепло. Я нарахувала десь п'ятдесят парфумів, ну, п'ятдесят п'ятдесят п'ять. Ось так. Ну і трошки зимніх. І мої від Леванти, тревели від Леванти. І Шанель з Герлен. Ось так. Побачимось в наступних відео. Обіймаю вас, бережіть себе, бувайте!